Ось вам, будь ласка, явний приклад. Подивіться, що Рашка робить з українськими дітьми, що зараз відбувається. Поки ми, я розумію, треба жити своїм життям, багато з вас позабули про війну, багато хто вже за кордоном і так далі, абстрагірувались від цього. В цей же момент дуже багато рашистських солдат от знищують купу дітей, і бачите, що з ними роблять. І це ж тільки то, що ми бачимо. Цей Рома, я знаю особисто там з Лондона кінорежисера, який зняв про нього фільм. Вони були там на багатьох кінофестивалях, там всі на фестивалях riдають, бачать це, співчувають, співчуваємо Україні, тільки Україні з цього нічого. Ні, ну є питання ще там при владі, чого нічого, бо воно все ж таки йде за кордону, тільки не ясно, де дівається. Але сам факт, що відбувається? Ось дивіться, в Європарламенті люди просто riдають від цього, слухають і riдають. А в Європарламенті, щоб ви знали, голоси приймаються більшістю. А там сидить і Орбан, і п'ята російська колона, і так далі. І вони воду мутять там страшно. Що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу не менше страждати від того, що відбувається у нас зі сторони влади. Є при владі дуже класні такі люди, але на кожному місці якийсь, блін, дурачок, який то там потягне, то там потягне, то там. І як це викорінить, щоб ви понімали, це наслідок Совєтського Союзу, наслідок совка. Хто там скучає за цим совком, от воно.